Ветеринари України у неділю відзначатимуть своє професійне свято. З цієї нагоди у столичному зоопарку для відвідувачів звіринця влаштували пізнавальні лекції. Як і кого навчали професії, розкаже Ольга Киселевич.
Надо крепко прижимать трубку к рту и сильно-сильно в нее дуть. Давай. Нет. Еще. О, ну смотри, еще чуть-чуть, и у тебя будет хорошо получаться.
Ось так маленькі відвідувачі зоопарку опановують професію справжнього ветеринара. Їх навчають, як лікувати та обстежувати звіряток. Навіть вчать стріляти дротиками зі снодійним. Серед майбутніх лікарів для чотирьохлапих і семирічний Марк. В майбутньому мріє стати видатним біологом.
Все, что касается животных, все, что может касаться биологии. Ну, я все буду изучать, конечно же. Чтобы стать настоящим, мне нужно изучить, как, например, палеонтология, которую я выбрал. А еще я выбрал потом э, серпентологом.
Та не тільки лікувати навчали, а й правильно доглядати за тваринами, адже це є невід'ємною частиною роботи професійного ветеринара – знати все про свого пацієнта. Сьогодні на ветдогляд до юних лікарів завітали морська свинка, кролик, шиншила, черепаха та бородавчаста агама.
Вони можуть потримати і вони будуть знати, як виглядає черепаха, яка вона на, на дотик, як, яка ящерка, яка вона може бути колюча, яка вона може бути місцями не дуже колюча, а місцями, місцями колюча, яка шиншила на дотик, яка вона приємна, яка вона лагідна.
Батьки в таких заняттях вбачають гарну профорієнтацію на майбутнє та виховання культури поведінки з братами нашими меншими.
Сама дітвора, ну, для них це цікаво. Вони можуть, звісно, можуть і почувствувати, і попробувати, і в майбутньому теж, так сказати, це для них було б зробити свій вибір.
У неділю теж пройдуть заняття, де відвідувачі зможуть спробувати себе у професії ветеринарного лікаря. Ольга Киселевич, Андрій Дудко, телеканал Київ.